Тример, який стане ідеальним помічником для домашнього догляду, що він вміє робити? По-перше, тример іде з хорошим нульовим зрізом. Тобто це може бути просто гоління під нуль, щоб зрівняти масу. Це може бути хто з бородою робити рівні контури. Ззаді потилицю підрівняти, я знаю, у багатьох вона заростає, і проблема в тому, що там наче сама зачіска не заросла, але шию треба підрівнювати. Тому ось таким інструментом ви можете це зробити. Далі, стрижка бороди. В комплекті йде насадки 1, 2, 3 мм, і ви можете просто підстригати бороду. Тому дуже хороша незамінна річ для багатьох чоловіків. І давайте звернемо увагу на сам корпус. Корпус виконаний в металі, ребриста поверхня і дуже зручний корпус. От зверніть увагу, він йде таким трикутником, трикутний корпус, дуже добре підлаштовується під руку, зручно ним працювати. Ребриста поверхня не дозволяє сковзити в руках, навіть якщо волога рука, то воно буде добре фіксуватися. Дисплей нам показує рівень заряду акумулятора, металевий корпус і навіть кнопка теж металева. Вхід USB Type-C. Працює від акумулятора 120 хвилин, може працювати від мережі, час зарядки до 2 годин. Комплект насадки 1, 2, 3 мм, мастило, щітка, кабель USB Type-C достатньо довгий. Ну і захисна кришка також входить в комплект. Ціна 1099 гривень, гарантія рік від нашого магазину. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте.